Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо тему про то, чи потрібно переходити з масла п'ять В тридцять, наприклад, на п'ять В сорок, там більш густіше мастило. Тому що багато людей, хто хоче таке робити, тому що, по суті, товщина там пленки більша і, скажімо так, менше знашується навіть мотор, тому що, то есть, на, на робочій температурі мотора товщина пленки більша, значить логічно що? Значить логічно, деталі менше труться і більший, скажімо, ресурс мотора. Но тут не так все просто, тому що, крім цього, є ще багато різних факторів, крім товщини пленки. Логічно, що товщина пленки в п'ять В сорок більша, чим в п'ять В тридцять, маю в виду на прогрітому моторі. Но в чому нюанс? В автомобілі є масляні канали і масляний насос. І в цьому якраз, виходить, є вся загвоздка, тому що масляний насос розрахований на тип масла, який повинен зливатися автомобілем. Тобто п'ять В тридцять вони розраховують, який має бути тиск масла, тому подобне і так далі. п'ять В сорок густіше, і логічно, що насосу буде важче перекачувати то масло. І з-за цього буває йде голодання в моторі масла. І знову ж таки, із-за цього ще більше знашується мотор, чим було б мастило там п'ять В тридцять навіть. Тому, що я взагалі вважаю, що коли ви зливаєте густіше мастило, а виробник, допустим, там прорахував все, що повинно бути залити п'ять В тридцять, наприклад, а не п'ять В сорок, тобто мастило має бути більш рідкішим, а ви залили густіше. Масляний насос качає, ходить на більш, скажімо так, він старається, але в нього є свої входи заявлені характеристики. І масляний насос не може себе перевершити, тобто, і він робить в такому режимі, як він повинен робити на п'ять В тридцять. Але масло, за счет того, що воно густіше, менше поступає. І масляний насосу тяжче це перекачувати. І з-за цього масляний насос страдає і можна виходити з ладу. Ну а коли, в принципі, масляний насос виходить з ладу, тоді, скажімо так, виходить привіт, проворот вкладишів. І, виходить, люди за що боролись, на то напоролись. Така ситуація виходить. Хоча, казалось би, по суті, товщина пленки виходить лучше, має бути виходить краще. Тут не так все просто. З однієї сторони краще, да, тобто більше, там, менше тертя, тому подобне. Но коли ви заливаєте, виходить масло густіше, то і розхід палива виходить збільшується, тому що виходить масло густіше, скажімо так. І є, виходить, такий, скажімо так, ризик, що може потім піти по бороді масляний насос. І ще виходить, є різні мотори, тобто і деяким моторам буває важко перекачувати це то мастило, тому що навіть виходить, є масляні канали, є вход тонші, є ширші, тому подобне. І тому буває така виходить ситуація, що просто навіть буває автомобілю є, що там є навіть там нуль В двадцять, наприклад, мастило треба зливати і так далі. Тому що там вже настільки все тоненьке, що якщо заляєте, допустим, в нуль В двадцять заляєте там п'ять В сорок, то мотор може гакнути, піти спати, як має бути. І все одно, що як здрасті. Тобто, хоча, казалось би, то що, то ж там то вже мастило все одно, що якась, як ніби виходить олейна виходить водичка, як все одно, що там якась там, не знаю, А то прям хоч нормальне масло. Тому що кожен виробник, тобто він же не настільки дурний, він же входить, прораховує нюанси в вообще іменно е, двигателі. Тобто, що яке повинно зливати. Тому виробники кладуть входить определенний вход насос, тобто масляний, тобто определенні входи масляні канали, які будуть підходити під в'язкість. І тим самим вибирають входи вже в'язкість для автомобіля, який буде саме підходити автомобілю. Тому, чи буду я, допустим, переходити на п'ять ве сорок? Зараз точно ні. Тобто п'ять ве тридцять заливаю, буду заливати п'ять ве тридцять. Пізніше ще за це буду думати, тому що люди бувають е, таке роблять, коли там вже пробіг там під двісті тисяч кілометрів, то бувають міняють на п'ять ве сорок, тому що вже деталі трохи вже протерли, скажімо так, і та товщина пленки навіть навіть лучше. Ну, знову ж таки, чи буду я таке робити, сумніваюсь. Мені кажуть, що я далі буду заливати все одно завжди п'ять ве тридцять. Тобто, е, просто потрібно зливати якісне мастило, хороше, не дешеве, не поділку, якісне входи виробників і обов'язково по допусках. Тобто не просто ви дивитеся там п'ять ве тридцять там, чи п'ять ве сорок, все, все підходить. Ні, а іменно допуски. Якщо, допустим, у вас, допустим, дизельний автомобіль, де є сажевий фільтр, то це тим більше, тому що ви можете залити масло любе п'ять ве тридцять, але не по допуску, наприклад, що там буде, допустим, там це три, а не буде там допуску це чотири, і ви будете постійно його заливати, вам просто заб'є сажевий фільтр, і ви будете його або вирізати, або міняти. Міняти це капець як дорого. А вирізати це геморой. Тобто, і називається, от в чому прикол, що потрібно обов'язково дивитися по допусках, тому що якщо, допустим, Ланос, там, чи, допустим, якась там десятка, там, по барабану заляв там десять ве сорок, все, поїхало, нормально. То коли вже автомобіль більш сучасний, там турбіровані мотори, тим паче, коли входять є каталізатори, ці всі входять сажеві фільтри, то тоді треба дивитися тільки по допусках. Тобто на кожному маслі є допуски. В Рено це повинен бути допуск це чотири, і допуск його Рено нуль сім двадцять. Якщо ви бачите допуск це чотири, значить це означає, що це мастило підходить для ес те бе один п'ять ка дев'ять ка. Так само, як і для Логана і тому подобне, тому що це означає, що це низькозольне масло. Я наскільки бачу, що дуже часто люди просто беруть, от як по привичці, пішли в магазин, там, бачать масло, в'язкість підходить, слава Богу, пішли далі, все, купили, хорошо. Навіть не розуміють, що вони тим маслом засирають сажі, фільтри і тому подобне далі. Дуже багато є нюансів. По суті, обслуговування автомобіля — це трохи доволі, скажімо, така геморойна вообще тема, тому що треба все думати, читати, прораховувати, слідкувати за всім тому подобне. Але із-за цього так мало і обслужених виходить автомобілів, тому що, як правило, зараз буває навіть є автомобіль, наприклад, вроді би одна та ж сама модель, та ж сама машина. Но в одних руках воно прям класно, прям м'ягенько, все комфортно, нічого не стукає, все. В других людей вона просто тарабан як віз. Хоча машина та ж сама. Це все ж залежить від обслуговування. Тому обслуговуйте свої автомобілі правильно і вже дивіться вже на свій розсуд, як ви хочете. Чи хочете переходити з п'ять ве тридцять і чи не хочете.
Хто має досвід, хто там ходить, там переходив, або хто давно-давно перейшов на п'ять ве сорок, допустим, там мастило там густіше, або там тим паче на, на десять ве сорок, то напишіть мені в коментарях, що як ваш ходить автомобіль, як у вас ходить враження, чи піднявся розхід палива, чи не піднявся розхід палива, чи ви таке ходить підтримуєте, чи не підтримуєте таке, що переходить, допустим, на більш густіше мастило. Мені буде цікаво послухати вашу думку по поводу того, як вам взагалі ходить враження про те, що переходить, допустим, на ходить густіше мастило. Ну, знову ж таки, прям капець критично нічого не буде, но тільки треба дивитися по допуску. Тобто, перше, завжди дивіться по допуску, щоб підходило мастило для вашого автомобіля. Це не касається тільки Renault Sandero, це касається любого сучасного автомобіля. Якщо у вас Ланос там, чи якийсь там, то, що казав, десятка, тому подобне, різниці нема. Просто нема різниці. Там мастило там дорожче, дешевше по барабану. Тобто тільки щоб в'язкість була, і, і слава Богу, на тому все. Тому якщо ваш автомобіль сучасний, а, допустим, не якийсь там, виходить, там старий там автомобіль, то ви повинні дивитися, щоб коли ви там вибираєте мастило, щоб воно підходило для вашого автомобіля. Тому також не забувайте переходити за посиланням під відео на мою сторінку VoCar Avtoparfum, замовляйте собі автопарфуми зі знижкою для вас по промокоду VoCar за сто дев'ятнадцять гривень. Ну і вам всім бажаю удачі і пока. Слава Україні!